Трошки довгувато, да? Щит зроби провод. А, ти все запротив. Прочистив.
О, а ти скоро мене вже переженеш.
Молодець.
Да, добре.
А тепер щит зроби. Отак, дай. Молодець. Це гостро. Ні, не треба, вона тут тупенька, це не
Вас вітали вихованки кружку спортивного естрадного танцю «Мікс», керівник Ірина Фролова. Давайте, будь ласка, їм поплескаємо, бо зараз вони нас загрівали, і ви також зігрієте дівчата.
Шановні друзі, вітаємо вас на фольклорно-спортивному святі «Витоки». Ваші оплески, будь ласка, зігріваємось, плескаючи в долоні. Велике свято, свідками якого ми з вами сьогодні є, не дарма проводиться саме сьогодні і саме на цьому славетному місці. По-перше, наш захід проходить напередодні Дня українського козацтва, а це місце стало свідком багатьох важливих подій в історії козаччини та всієї України загалом. Тож для кожного, хто має українське серце і повагу до історії нашої країни, хто сьогодні стоїть на цих славетних кручах і вдихає вільний український вітер, сьогодні для вас теж свято.
А по-друге, збираємось ми тут щороку, щоб відсвяткувати свято усіх козаків Дніпропетровська. Це день народження Дніпропетровської регіональної зразкової школи «Спас Штурм». І сьогодні їй виповнюється 14 років.
Вітаємо!